Сьогодні поговоримо про запашний горошок. Духмяний горошок не тільки приносить задоволення своїм ароматом, але й має унікальні властивості, які роблять його неодмінним компаньйоном у світі садівництва. Духмяний горошок з його ніжними квітами і ароматом є чудовою рослиною, яка може рости в різних кліматичних умовах. Одна з особливостей горошку є пристосованість до різних типів ґрунтів та кліматичних умов. Важливим аспектом вирощування духмяного горошку є вибір підходящих сортів для конкретних регіонів. З огляду на різноманітність кліматичних зон в Україні необхідно підібрати сорти, які найкраще адаптовані до місцевих умов. Духмяний горошок, квіти якого дуже привабливі, віддає перевагу сонячним місцям. Висівають горошок зазвичай на початку весни, коли ґрунт прогрівається до 10-15 градусів тепла. Це дозволяє рослинам добре укоренитися та розвиватися. Рослина має тонкі стебла, які чіпляються за опори за допомогою вусиків і сягають у висоту до 2-2,5 метрів і цвітуть з червня по вересень. Це світлолюбива і вологолюбива рослина, яка чудово підходить для вертикального озеленення. Забарвлення квіток дуже різноманітне – від білого, рожевого до бордового, синього, фіолетового. І аромат має вишуканий, тонкий, а регулярні підживлення покращують його цвітіння. Може використовуватись для створення яскравих квіткових композицій.